Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Зараз говоримо про зерновий коридор. Середній час очікування від 2 до 5 тижнів і мільйонні збитки. І такі реалії зараз зернового коридору, адже у Босфорській затоці на інспекцію чекають понад 100 суден. Хто саботує роботу зернового коридору? Поговоримо із народним депутатом, представником аграрного комітету у Верховній Раді Сергієм Лабазюком. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, доброго ранку. Отже, чому, на вашу думку, виникла така зараз велика проблема у Босфорській затоці?
Добрий ранок. Насправді, на жаль, для нас це не сьогодні виникла ця проблема. Ця проблема просто повторюється вже вкотре. І вкотре росіяни відверто саботують просто домовленості, які є, і ініціатива ООН, яка мала би сьогодні продовжуватися. Тож українське зерно свобідно мало би йти до тих портів, до яких має призначення. Вже маємо станом на сьогодні більше 120 суден, які стоять в Босфорі, і, на превеликий жаль, це величезні втрати, збитки для власників цих суден, для тих, хто продає зерно, експортує, тому що 3-5 тижнів простій в Босфорі, ну це великий демарш, це великі штрафи сьогодні. І, звичайно, що ми в тому числі через це не можемо виконати програму в тому обсязі, який запланований. Адже сьогодні, окрім того, що і так не всі порти в нас працюють, то ті порти, які продовжують працювати, вони виконують сьогодні на 30-40% свої можливості через те, що судна, в тому числі і порожні, які повертаються за зерном, не встигають прийти в ті терміни, які заплановано. Тому от вкотре Росія показує свою поведінку навіть в таких домовленостях, тому що вони штучно затримують, перевіряють, видумують різні всякі версії, там що зброю можуть вести, там, ну, не знаю, до абсурду.
Пане Сергію, а от такі перевірки росіянами, вони обумовлені угодою про зерновий коридор, чи вони її порушують?
Ну, насправді, сама слово перевірка, вона обумовлена, дійсно, що буде для того і була створена інспекція, але що в такій формі і з регламентом 3-5 тижнів, звичайно, що вони порушують ці домовленості, які були.
Пане Сергію, як це впливає на ціну українського зерна і на нашу конкурентну спроможність взагалі в світі?
Ну, ви правильно сказали, в першу чергу це впливає на ціну. І на кого лягає ці втрати, ці збитки, це на фермера, на аграрія, який вирощує продукцію. Адже трейдер тоді вимушений закласти цих 10-15 доларів на тоні втрат через простій кораблів. І ці закладені 15 доларів, вони лягають на зменшення ціни закупівельної для виробника. Тож того, хто вирощує, і так в цьому році мають далеко не найкращі можливості ціни.
І щодо чи втрачаємо щось на зовнішніх ринках, знаєте, тут двояка ситуація. В принципі, звичайно, країни, які не мають змоги купити зерно українське, вони вимушені шукати інше, дорожче дуже часто, можливо, інше по якості, там ще якісь фактори, їм потрібно купувати. І в той період, коли Україна не доставляє, а зерно купується чи то аргентинське, чи австралійське, чи якесь інше, звичайно, що Україна втрачає свої ринки або як мінімум на якийсь час, або може бути ризик, що на довгий період.
Пане Сергію, а ми зараз транспортуємо і продаємо наш минулорічний врожай чи ще позаминулорічний?
Я думаю, що частково ще є позаминулорічний врожай в окремих фермерів-аграріїв. Це особливо відноситься до тих територій, таких як Сумська територія, Харківська область. Це, в принципі, ті території, з яких було надзвичайно складно доставити зерно, бо там були і бойові дії перше, і складна логістика до моря. Тому що все ж таки Західна Україна, як би не було, частково налагодила експорт до Європи через сухопутні так звані шляхи, коридори. А от всі, хто йшли традиційний шлях на море, я думаю, що в нас ще є якась кількість агропідприємств, які не змогли відекспортувати, продати навіть минулорічне зерно. А якщо говорити про темпи продажів сьогоднішнього зерна, то вони, на превеликий жаль, мінімум в 2 або в 2,5 рази нижчі від минулорічних. А це говорить про те, що в сезон 23-го року, урожай, коли буде збиратися, ми зайдемо ще з великими залишками попередніх років зерна.
Турецька агенція Анадолу видала таку цифру про 16,8 мільйонів тонн зерна, які були експортовані Україною в рамках цієї зернової коридори, в рамках ініціативи «Зерновий коридор» з самого початку, з минулого року по січень. Як ви оцінюєте взагалі темпи, об'єми і цю цифру?
Знаєте, все в порівнянні, на мою думку, і якщо порівнювати, знову ж таки, з часами довоєнними, то у нас темпи слабкі, і вони не дають змоги отримати в повному обсязі як і виручку для агровиробників, щоб можна було технологію дотримуватися і інвестувати, так і, в принципі, в державний бюджет ми далеко не доотримуємо ті сплачені податки, тому що зерно не експортується. Але якщо порівнювати з початком війни перших 3 місяці і сьогодні, то, звичайно, що позитивна динаміка є, і тут потрібно віддати належне як і Міністерству інфраструктури, так і бізнесу, тому що от об'єктивно, знаєте, таке просте слово сказав, вилазили всі зі шкіри, але щоб зробити хоч щось. І те щось сьогодні це досить непогані об'єми в порівнянні з початком війни. Ну, але знову ж таки повторюся, цього недостатньо, щоб говорити про розвиток аграрного комплексу, щоб говорити про достатній ресурс, тому що затратна частина виросла. Якщо говорити сьогодні, дивитися на ціни закупівельні на мінеральне добриво, то вони в 3 рази вищі на цей сезон для аграріїв, ніж попередні роки. Дизель і все необхідне інше.
Тому для нас було би надзвичайно важливо, щоб зерновий коридор працював як годинковий механізм, і всі кораблі йшли вчасно і поверталися. І аналогічно оці загрози, які ми маємо сьогодні на сухопутних шляхах, адже там великі черги на кордонах, ми бачимо і чуємо регулярно, що є ті чи інші конфлікти там, в Угорщині, в Румунії, в Польщі, і ми розуміємо, що через ці шляхи ми не можемо виконати всю програму, адже море нам потрібно, тому що до війни 90% зерна їхало саме морем, традиційними для нас коридорами.
Пане Сергію, а який може бути механізм вирішення цього питання? Чи досі існує координаційна рада при зерновому коридорі, яка раніше якимось чином намагалася розрулювати оці пробки на Босфорі?
Координаційна рада, звичайно, є, і це ключові наші партнери Туреччина, які, в принципі, допомогли на першому етапі і зараз продовжують допомагати, щоб зерновий коридор працював. Це, звичайно, ООН, які надзвичайно важливу функцію відіграли, ну і наші представники. Але, скажімо так, як є, ми прямо ж з російською стороною не спілкуємося і не будемо спілкуватися, тому що ми не вважаємо, що це та ситуація, в якій ми повинні їх просити або йти на якісь поступки сьогодні. Тому координаційна рада є, але ми ж розуміємо, що росіяни ведуть себе як? Вони грають, знаєте, от вибачте за такий вислів, але грають дурня. Що не вони не знають, знову ж таки, про танки в кораблях, які можуть йти зерном і так далі. Це все робиться штучно, і вони будуть цю місію і функцію свою виконувати рівно настільки, наскільки їм буде потрібно, як мінімум на цьому етапі.
А яка мета їхня, окрім такого явного блокування українського експорту? Можливо, вони хочуть таким чином про щось домовитись?
Дивіться, тут насправді цілий ряд факторів може бути, і один з ключових, як на мене, ми ж розуміємо, що війна коштує грошей в тому числі. І нам для того, щоб підтримати життєдіяльність нашої країни, забезпечити збройні сили нашої країни, я вже не говорю за соціальний захист населення і так далі, нам потрібні кошти. І ми не можемо розраховувати виключно на кошти, на кредити, на гранти наших партнерів. Ми маємо розраховувати в першу чергу на свій ресурс, тож ми маємо його заробляти. А сьогодні сільське господарство, ну якщо брати про валютні виручці, так це вже 80% всієї валютної виручки, це саме наша експорт сільськогосподарської продукції. Адже металургія, на жаль, левова частка її зупинилася. І росіяни дуже добре розуміють, що чим більше ми будемо експортувати зерна, тим більше буде Україна заробляти гроші, відповідно, у нас буде фінансовий ресурс, їм важче буде з нами на нас тиснути, так назвемо. Але це не єдиний фактор. Станом на сьогодні, в принципі, і зовні наші партнери, є цілий ряд країн, які потребують зерна, і якщо Україна не зможе поставляти, вони вимушені шукати альтернативний варіант. І, на жаль, для нас дуже часто це альтернативний варіант – це російське зерно, яке може бути куплене не обов'язково напряму через треті країни. І Росія там також маніпулює. Тобто вона маніпулює не тільки з Україною, вона маніпулює з усім світом.
І таким чутливим питанням, як продовольча безпека, в принципі, вони, на жаль, для нас вміють маніпулювати. Ми це бачили неодноразово в історії, і сьогодні це просто повторюється. Тож вони, як і створюють, залишають якусь площадку переговорну для світу щодо продовольчої безпеки, і вони таким чином, в принципі, намагаються обезкровити фінансово Україну.
Пане Сергію, а наскільки взагалі на зерно, на олію впливає на її якість цей саме етап транспортування? Тому що якщо вона зберігається в спеціальних сховищах, то зрозуміло, що там є багато систем, які допомагають так зробити, щоб зерно і олія не довше зберігалися. Я до чого веду? До того, що чи мають якісь судна пріоритетність в проходженні?
Ви взагалі болісну тему затронули для аграріїв, тому що дійсно зерно має властивості втрачати свою якість при зберіганні, або як мінімум аграрій несе додаткові затрати при зберіганні. Це в тому числі і на складах, навіть підготовлених технологічно, на яких можна зерно провітрювати, там рухати, чи олію ту ж саму можна якимось чином щось там ще зберігати її властивості. Але все рівно українці, аграрний сектор в цьому році втратив дуже багато через втрату якості зерна, через те, що воно зберігається більше часу, ніж потрібно. Ми не були готові до того, що нам треба буде зберігати врожаї по 2-3 роки або продукцію перероблену вже, там, муку чи олію ту ж саму. А в даному випадку ми отримали ситуацію, коли ми не можемо в повному обсязі експортувати, а вирощуємо практично той же самий врожай, що минулі роки, і його потрібно кудись закладати. Отож почали використовувати будь-які ресурси, будь-які приміщення. До речі, дуже гарно спрацювала програма підтримки українського аграрія закладки зерна в мішки, це сучасна технологія. Але якщо вже говорити про кораблі, в першу чергу проходження, на жаль, в коридорі цього не існує, хоча мало би бути, тому що дійсно є сьогодні, наприклад, соняшник, якщо його вести, і він буде довший час лежати, аніж потрібно, і буде засипаний висотою більше, ніж технологія дозволяє, він починає грітися. Грітися – це втрачати свої властивості, і, в принципі, в ньому можуть заводитися і шкідники в зерні, і підвищуватись температура, а відповідно воно втрачає свої характеристики, як мінімум втрачає характеристики продовольчого зерна, що, в принципі, як правило, більшість країн світу купує в нас продовольче зерно, а не товарне чи фуражне. Тому, звичайно, що це в першу чергу втрата фінансова, бо різниця в ціні між фуражним зерном і товарним сягає дуже часто 20-30 доларів і більше. І може бути розірвання контрактів, за які, знову ж таки, понесе штрафні санкції український виробник, трейдер.
Пане Сергію, дуже вам дякуємо за оцінку ситуації загалом, за те, що роз'яснили ситуацію з зерновим коридором і з цим корком в Босфорській протоці. Сергій Лабазюк, народний депутат України, депутатська група «Партія «За майбутнє», був з нами на прямому зв'язку.